З москалями ані в 19 столітті, ані в 20 столітті, ані в 21 столітті не може бути жодних порозумінь. Там є лише брехня, прагнення забрати дух і прагнення знищити. Це урок, який ми всі повинні засвоїти, дорогі пані та панове.
Польський президент несподівано базує. Із москалями не може бути порозумінь. Вони лише брешуть. І з такими ж закликами вже відкрито до Трампа звертаються деякі конгресмени США. Росія ухвалила, друзі, рекордний бюджет воєнного часу. Ну а Путін зазіхає не лише на Донбас, але й на північ України. Нові затримання у справі корупції в енергетиці не обійшлося без зв'язків із Російською Федерацією. Міндіча судять, а Єрмака нібито наказали не випускати із країни. Як завжди, зібрали для вас все найцікавіше, щоб із одного відео ви дізналися про всі топ-новини на сьогодні. Тому підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео і напишіть обов'язково в коментарях, що думаєте. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, родину! Для того, щоб вас трошки затішити, почну традиційно із позитивних новин. Знаю, ви їх дуже і дуже любите. В ніч на вівторок був удар по розташуванню полку «Ахмат» у місті Гудермес, Чечня. Ну, про Ахмат я вам не буду багато розповідати. Ви ж знаєте, які вони уєбани, клоуни просто. Як з'ясувалося згодом, вибухи пролунали не лише у місці дислокації цього Ахмату, але й будівлі ФСБ на території міста Ачхой-Мартан. На знімках, які з'явилися в мережі, чітко видно зруйнований дах будівлі, пошкоджені стіни, вибиті вікна. Тож помітно, що будівля горіла. Ніч була неспокійною не лише у кадирівців і ФСБшників, друзі. Масована атака дронів уразила російські НПЗ, нафтобази та порт. Вибухи пролунали у Туапсе та поблизу Краснодара. Ймовірно, під ударом Ільїнський НПЗ, а також один із місцевих портів чи нафтопаливних терміналів. І це ще не все. В Орловській області БПЛА завдали влучання у нафтобазу в районі міста Лівни.
Глянь, ебать. Вон, видишь, это уже, видишь, химия горит.
Бля, ебать, хорошо.
Я не знаю, как они тушат. Вон, глянь, видишь, полыхает.
Ви спитаєте, Яніна, що таке ці Лівни? Друзі, ну, якесь захолустя, але там нафтобаза «Орел Нафтопродукт». Раніше її вже атакували дрони 24 січня 2025 року.
Блумберг пише, що Україна встановила рекорд за кількістю ударів по російських НПЗ в листопаді. Сили оборони завдали щонайменше 14 ударів дронами по російських нафтопереробних заводах. Попередній максимум зафіксували у серпні. Тоді, нагадаю, друзі, було 13 ударів. А з того часу щомісяця кількість атак не опускалася нижче 10. Ну і з'явилися перші кадри, як Україна збила російські Герані-3 новим дроном-перехоплювачем. Дебют дрону «Стінг» українського виробництва виявився вельми успішним. Вони знищили кілька російських реактивних безпілотників під назвою «Герань-3». Ви спитаєте, Яніна, чим Герань-3 відрізняється від Герані там 1 або просто Герані? Швидкістю і маневреністю. Дійсно, вони маневрують краще, щоб прориватися через українське ППО. Росія використовує Герань-3 з літа 2025 року. Тепер Україна має засіб, здатний ламати цю тактику. Сподіваюся, таких засобів у нас багато. Але й росіяни не колупають пічку і активно вдосконалюють зброю, якою атакують Україну. І тут є, на жаль, погані новини, втім, ви маєте про них знати. У понеділок вперше на шахеді була виявлена ракета класу повітря-повітря Пі-60. Ця комбінація призначена для знищення вертольотів і літаків тактичної авіації, які полюють за шахедами, пише фахівець із радіоелектроніки «Флеш». На відео момент збиття шахеду, який ніс на собі авіаційну ракету Пі-60. І загалом, друзі, тенденція на фронті, на жаль, не є позитивною. У листопаді ворог окупував майже вдвічі більше української території, ніж у вересні, а саме 505 квадратних кілометрів. Про це офіційно пише Deep State. Найбільше просування в районі Гуляйполя на 40%, в Покровську та біля нього ворог зайняв 35 квадратних кілометрів, в районі Мирнограда 21,5 квадратні кілометри. На жаль. Ну і просто зараз ворог продовжує розпорошуватися у Покровську і його околицях. Логістика по Мирнограду сусідньому ускладнена, кажуть у Deep State. Також повідомляють про те, що ворог просунувся у Вовчанську поблизу Серебрянки, Дачного і Рівнопілля. Хоча, попри шалені зусилля наших сил оборони, окупантам дається це ох як непросто, зі значними втратами. Навіть самі росіяни сумно жартують про те, що такими темпами братимуть Вовчанськ 10 лет.
Такими темпами Волчанск лет 10 будем брать.
Друзі, ну і нині нашу країну захищає на Покровському напрямку 67-ма бригада. В її складі є підрозділ БПЛА. Оксана Рубаняк попросила, щоб ми з вами допомогли Відновити їм рух. Яким чином вони можуть рухатися? З допомогою квадроцикла. На жаль, їхня машина потрапила під FPV-дрон, вона розтрощена, і Оксані, хлопцям вкрай потрібна ваша допомога. І спойлер, маю бонус для всіх, хто зробить донат більше 500 гривень. Подивіться звернення Оксани хлопців, потім розкажу про бонус.
Бажаю міцного! Ми, рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Вогняні крила», батальйону безпілотних систем 67-ї окремої механізованої бригади, відкрили збір на квадроцикл для виконання бойових задач, а саме логістики, доставки, переміщення та ротацій. Долучайтеся до нашого збору. Зробимо ціль разом. Слава Україні! Героям слава!
Отже, в описі до цього відео, друзі, ви зможете долучитися до збору. Давайте його доб'ємо. Там сума не маленька, втім, ми з вами третину вже зібрали. Ну і в моїх руках книга, бачите, вона така трошки запорошена, і запах в неї горілого. Це все тому, що ця книга під назвою «Яніна» потрапила в Тернополі під обстріл росіян. Так, під той самий обстріл, де загинуло багато людей і була знищена будівля. Боже, реально смердить таким пилом. Втім, ця книга дуже важлива, тому що в ній, і ви бачите напис «Тепер я нічого не боюся», якраз про те, як долати страх і рухатися по життю. Написала я її в період боротьби з онкозахворюванням, і Мар'яна, власниця агенції, яка в тому числі для нас робить графіку для рандеву, мала цю книгу в офісі. Офісу немає, але книга дивом, просто дивом серед завалів зберіглася. Ми її розіграємо серед тих, хто зробить донат 500 гривень. З допомогою рандому я зніму, як це буде відбуватися, ну і перешлю цю книгу людині, яка допоможе українській армії. Нагадаю, поріг 500 гривень і вище. Тому долучайтеся. Мар'яно і вся команда, дякуємо вам дуже. Марія, тобі теж за те, що допомагаєте нам і за те, що передали цю книгу для того, аби ми її розіграли. Вона реально стане для когось оберігом. Долучайтеся до збору, друзі, допомагайте нашим. Друзі, за кілька секунд говоримо про прогрес у мирних перемовинах. Ну і головне питання – що там з територіями? Ну а поки що нова заява російського диктатора, яка показує його реальні амбіції. І вони, друзі, не обмежуються лише Донбасом.
Уважаемые товарищи, вооруженные силы Российской Федерации уверенно удерживают инициативу и продолжают выполнение задач специальной военной операции.
Наступление российских войск идет практически на всех направлениях.
Росії потрібно створити так звану зону безпеки вздовж кордону з Україною в районі відповідальності угруповування «Північ». Це слова Путіна під час наради. Фактично, це означає спробу розширити контроль на прикордонні Харківської, Сумської і Чернігівської областей. Справжні амбіції Путіна також відображені і в бюджеті Росії на 2026 рік. Країна-агресор спрямовує на війну рекордну суму з часів СРСР. Майже 40% усіх видатків спрямовано на армію і на силові структури. Оскільки санкції обвалили доходи Раші від нафти і газу, ну, як ви бачите, ми теж долучаємось до цього обвалу, нищачи їхні НПЗ. У бюджеті закладено величезний дефіцит – 1,6% ВВП. Щоб заткнути дірки, Кремль урізає соціальні програми. Їх частка в бюджеті падає до 25%. Це мінімум за останні 20 років. Ну а тим часом, що там з перемовинами, запитаєте ви. Друзі, зараз розкажу. Ймовірність, що Путін погодиться на угоду, вкрай низька, пише ABC News. Диктатор вже ясно дав зрозуміти, що не піде на компроміси. Минулого тижня він знову вимагав вивести війська українські з територій, які він вважає російськими, і заявив, що переговори з Зеленським безглузді. Крім того, Кремль запевняє, що успішно просувається на полі бою і, відповідно, каже, що може чекати, доки Київ прийме його умови. Поспішати, мовляв, їм нема куди. За результатами переговорів, друзі, американської і української делегації у Флориді щодо територіальних поступок прогресу немає. ABC News із посиланням на джерело, знайоме із ходом зустрічі. За його словами, Росія не готова обговорювати припинення вогню, а Україна не готова здійснювати територіальні уступки. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Ну а Зеленський теж коментує цю тему, сказав, що питання українських територій на переговорах обговорювали 6 годин. І це дало свої плоди. Мовляв, зараз мирний план виглядає вже краще, заявив український президент після зустрічі із президентом Франції Макроном.
Дякую нашим переговорним групам, а план виглядає краще. Що було приблизно зрозуміло щодо питань різного характеру, різних областей, територіальних, розмова була 6,5 годин вчора, тільки щодо відповідних таких пунктів. Тобто
Тим часом Макрон повідомив, що коаліція охочих завершила роботу над гарантіями безпеки для України і має намір обговорити ці гарантії зі США. Він також прокоментував корупційні скандали в Україні. Мовляв, каже, так, це погано, але в Росії таких скандалів не побачиш, бо там повна диктатура.
Макрон закликав не відмовлятися від підтримки України через корупційні скандали. Мовляв, це природній процес. Добре, що такі викриття є.
В Росії ніколи не буде проблем з корупцією, і це мало б хвилювати, бо там немає незалежних органів для цих питань. Тож, коли ми даємо гроші, підтримуємо воєнні зусилля, природно бути вимогливими і стежити за цим. Отже, звіти надаються. Але я бачу, що боротьба з корупцією працює, адже приймаються відкриті та політичні рішення.
Базу про те, що росіянам не можна довіряти, видав не лише польський президент, друзі. Американці вже відкрито закликають до моральної ясності щодо Путіна. Конгресмен-республіканець Дон Бейкон заявляє, що адміністрація Трампа продовжує безглузді дії щодо мирних переговорів, а Путін при цьому миру не хоче.
Він хоче контролювати ще третину України. Він хотів би зробити Україну васальною державою. Тож я не знаю, чому адміністрація продовжує тут безглузді дії. Путін не хоче миру, президент повинен це бачити, і тому ми повинні зосередитися на наданні Україні високоякісної точної зброї. Далекобійна точна зброя, а також ППО, що допоможе захистити їхні міста, які бомбардують щоночі.
Ставте лайк, друзі, цьому прекрасному пану. Ну а ми рухаємося далі. Ердоган, очільник Туреччини, б'є на сполох. Війна між Росією та Україною підійшла впритул до берегів Туреччини. Тепер під ударом безпека всього Чорного моря, заявив турецький лідер після атаки на російські танкери тіньового флоту.
Напади на торговельні судна в нашій виключній економічній зоні свідчать про тривожне загострення ситуації. Ми в жодному разі не можемо виправдати ці напади, які загрожують безпеці судноплавства, життю та навколишньому середовищу, особливо в нашій виключній зоні.
Ця заява була на тлі того, що Туреччина повідомила про нову атаку на танкер у Чорному морі. Як саме це сталося, не уточнюється. Йдеться про танкер Мід Волга 2, який прямував з Росії до Грузії із вантажем соняшникової олії. Напад був в Чорному морі за 80 миль від узбережжя Туреччини. Туреччина тоді казала, що вона дуже сильно занепокоєна цим нападом. Ви спитаєте, Яніна, які дії ще робили? Ніяких. Ну і до справ внутрішньополітичних. Друзі, нові затримання у справі Міндіча. У Києві затримали тимчасового виконувача обов'язків першого віце-президента Енергоатому та екс-заступника міністра енергетики України. Він мав зв'язки із Російською Федерацією.
Так, бляха, це правда. Про це повідомляє генпрокурор Кравченко. Уявляєте, верхівка Енергоатома під час Великої війни має зв'язки з Рашою. У 2022-му затриманий уклав договір страхування на 106 мільйонів гривень, а вже через 12 днів підписав додаткову угоду про підвищення суми договору до 131 мільйона гривень. Крім того, у справі виявили ланцюг компаній, пов'язаних із російським фінансовим сектором і холдингом ПЕКО. А що Міндіч, друзі? Міндіч теж на лаві підсудних. Є нюанс заочно, бо встиг звалити з України. Суд заочно обрав запобіжний захід йому у вигляді тримання під вартою. Таке рішення щодо Карлсона у справі щодо розкрадань в Енергоатомі. Після рішення суду справу можуть передати до Інтерполу для затримання підозрюваного. Друзі, ну він в Ізраїлі. Ви розумієте, що Ізраїль не видасть його. Що чекає Єрмака? Раніше Гончаренко, депутат від ЄС, говорив, що прикордонні пункти пропуску нібито отримали лист про заборону виїзду з України Андрія Єрмака. Це нібито сталося після відповідного запиту від Національного антикорупційного бюро. У Державній прикордонній службі прокоментували, сказали, що не вправі розголошувати подібну інформацію. Друзі, ну а ви як думаєте, яка доля чекає на Андрія Єрмака? Та чи ми почуємо його голос у плівках Міндіча скоріше б? Напишіть в коментарях, що думаєте, подивіться ось це відео, підпишіться на наш канал, в описі знайдете спосіб допомогти.